Пропоную вам таку унікальну пісню, яка схожа на дитячу молитву, яка називається "Мила серцю сторона". Цю пісню дуже давно написав мій друг Григорій Трофімов. Слова і музика Григорія Трофімова "Мила серцю сторона". В стилі романтизму. О, вже звук. Найкраща та земля, де народились ми, де росяні стежки, там наші перші кроки, все миле рідне то сріблястий сніг зими, і в золотих полях волошки синьокі, рідний край, моя земля, а в саду спів солов'я на весь світ, така одна мила серцю сторона. І з нами назавжди калина і верба, і думи кобзаря, і музика троїста, і вишитий рушник, любов, надій, журба, чумацький в небі шлях, і сонце променисте, рідний край, моя земля, а в саду спів солов'я на весь світ, така одна мила серцю сторона. Несуть весняний день на крилах журавлі, це нам життя творить, співать на повні груди, любить наш рідний край, не забувать землі, де народились ми, і звідки йдемо люди, рідний край, моя земля, а в саду спів солов'я на весь світ, така одна мила серцю сторона, мила серцю сторона, мила серцю сторона.